Так, всім доброго ранку. Ну що, в кого яка погода? У нас, звісно, трошки снігом завалює. Отака у нас чудова погода. Вон Олешка своє авто віддирає від снігу. Техніка вся по наявності. Такий дядько Хведір. чотириста четвертий, джі два. Надо сніжок почистити, щоб були красивенькі. Ось такий от шифон є. двісті сороковий. <coughs> Із примусовою гідравликою, також є без примусової гідравлики. Вся техніка по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Оце утрення така у нас зарядка. Береш щоточку і лупиш. Да, сніжок, звісно, такий дуже хороший валить. Просто, просто жестяк. Ну, що можу сказати? Що ж можна тут сказати? Такий є сінтайчик двісті сорок четвертий ікс ель із зашитим. Вже йде він задом. Отак от виглядає бокова куліска. двадцять четверті задні колеса, передні шість і п'ять на шістнадцять із кемовським двигуном. Кому там треба сніжок чистити? Можна таким почистити сніжок. Можна отаким почистити драконом зеленим. Також можна донфенчиком джі два бі почистити сніжок. І ця вся техніка у нас по наявності. Доставочка безкоштовна. Така от куботка є. зет ел двадцять нуль два. По лакокрасочних, конечно, есть нюансики, но взагалі в технічно гарному справному стані. Так, з кабінкою двадцять четвірочка буде коштувати десять тисяч і сороковочка із кабіною буде коштувати дванадцять сто. І отака от тридцять п'яточка, це Ловол триста п'ятдесят чотири плюс, буде одинадцять п'ятсот.
Також є, ось, будь ласка, найдешевший трьохциліндровий повнопривідний. Це у нас Сінтайчик двісті сорок чотири на, із коробочкою три плюс один. Задні у нас двадцяті колеса йдуть, передні чотирнадцяті, трьохциліндровий і по дуже гарній ціні. Лінієчка тракторів SOLIS на сто п'ять коників. Акційні ціни були до Нового року, зараз вже акція скінчилася. Д Т З у нас немає. Якщо ви, вас цікавить Д Т З, це ось п'ятдесят три п'ятдесят чотири, то краще взяти DONGFENG двісті сорок чотири джі два бі. У них одинакові двигуни. У них одинакові двигуни, тобто по, ну, по <clears throat> роботі буде кращий DONGFENG. Ціна якого трактора? Якщо SOLIS, то тридцять одна п'ятсот. Отакий SOLIS на сто п'ять коників в даний час вже коштує тридцять одна п'ятсот. То до Нового року була акція. Дядя Толя, що, замело?
Тож, Саша, вчора, блядь, день нахуй гавкаю хожу, блядь. Привезіть мені, блядь, запчасті, щоб скиньте мені трактора, блядь. Всі зайняті, кари зайняті.
Так, Донфенчик, значить, сороковочка буде коштувати отака от десять сто. І двадцять четвірочка буде коштувати вісім двісті. От вісім двісті буде коштувати. Шифенги. Ось такі от. Це у нас задньоприводні, двадцять четвірочка, тридцять п'яточка, також є і повнопривідні двісті сорок чотири і триста п'ятдесят чотири. Нагадую, такий є сінтайчик, ікс елічка із рівною підлогою, зашитим задом по гарних цінах. Така от куботка джей ті дев'ятнадцять. Також є старий легендарний сінтайчик сто шістдесят. Це у нас одноциліндровий, без ремнів, на шістнадцять коників. Так, на бюджет сім тисяч. Значить, що можу запропонувати по бюджету сім тисяч? Є Оріон сороковка ер еф чотириста чотири, буде коштувати сім триста.
В ефірі.
От, також є Оріон ер еф двісті сорок чотири. Отакий от Так, це Київ. Отакий от Оріончик буде коштувати шість тисяч вісімсот. І є Булат Ті Вай за шість тисяч двісті п'ятдесят. Я розумію, що за сім штуку є. Д М Т З немає, є Булат Ті Вай двісті сорок чотири, шість тисяч двісті п'ятдесят із реверсом, з рівною підлогою, із цим. Примусова гідравлика, перемичка на е, задню навіску. Також уже на цьому є плаваюче, там, ну, дві пари гідровиходів і одна пара йде із плаваючим. Е, Соліси, да, є. Соліси є різні, є двадцять шоста моделька, також є Екстра двадцять шоста, п'ятдесят з кабінами, без кабіни. Також є сто п'ять. Ця вся техніка по наявності. Отакий от Булат Ті Вай двісті сорок чотири. Бачите, такий гарний здоровий красень. Його можна придбати за шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Значить, у нас повністю рівна підлога. Кермо регулюється по висоті. Отак ось. От, реверсочок. Дві пари гідровиходів. І на парі гідровиходів на одній парі є фікса-, фіксація. От то, що ви просили, і ми це вам зробили. Отакі от два красення готові до відвантаження. Так, ідемо далі мерзнути. А що робити? Підемо трошки померзнемо. Сінтайчик сто шістдесятий. Це у нас одноциліндровий на шістнадцять коників. Без ремнів, старий, легендарний, провірений трактор вже роками. Кого цікавить. Нагадую, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова. Вулиця Садовського, два.
Дядько Хветір. Це у нас Донфенчик чотириста чотири джі два. Також є двісті сорок чотири джі два. Що таке, солярка кончилась?
У Солісі кончилось.
Хе.
Та- Тарас позвонив, каже, бігом.
Понятно, що бігом.
Лопату йду.
Так, друзі, буду завершити ефір, бо щось трохи сніжить і холодно. Всім гарного дня і до зустрічі.